Вінниці в районі Поділля відкрили приватний науковий ліцей, де ваших дітей навчають за програмою нової української школи, англійські вивчають щодня, є своя шкільна валюта та спортивний майданчик. На базі ліцею працює After School, в якому більше п'ятнадцяти гуртків, робототехніка, програмування, повітряні полотна, йога, джиу-джитсу, дошколярик, група подовженого дня, заняття з психологом та величезний спортивний зал. В ліцеї облаштоване власне укриття, є генератор та камери спостереження. Батьки можуть в будь-який момент подивитися, як їх дітки навчаються. В їдальні повноцінне триразове харчування, снекінг, обід, полуденок від кейтерингової компанії «Паста Віно». В класах до п'ятнадцяти учнів тут прислухаються до їхньої думки, вчать критично мислити, не боятись висловлювати власну думку та бути відповідальними громадянами. Домашні завдання виконують у ліцеї, а оцінки можна подивитися в електронному щоденнику. Уявляєш, дітям дозволяють ночувати в ліцеї, влаштовувати піжамні вечірки, дивитися фільми та грати в настольні ігри. Ліцей має власну валюту, називаються кепси, їх можна обміняти на подарунки за досягнення та розвиток своїх софт-скілів. Мислити глобально вашій дитині допоможе приватний ліцей ThinkGlobal, знаходиться на Поділлі за гастрономом Вінниця.